Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. Сьогодні ми розглянемо енергоефективні циркуляційні електронасоси від торгової марки NPO. Вони призначені для забезпечення руху теплоносія в індивідуальних системах опалення приватних будинків чи квартир. Газові і електрокотли мають вбудований захист від перегріву теплоносія в теплообміннику. Уявіть собі ситуацію, коли рух теплоносія практично відсутній. Радіатори охолоджуються і в приміщенні стає холодно. Інша ситуація – це коли рух теплоносія такий, що його температура на вході теплообмінника співпадає з температурою на виході. Радіатори перегріваються і в приміщенні з'являється зайве тепло. Сучасні системи опалення розраховуються таким чином, що працюють між двома цими крайніми випадками. Рух теплоносія в системі опалення забезпечується за допомогою циркуляційного насосу з урахуванням опору всієї системи опалення. Звичайний насос самостійно не змінює швидкість руху теплоносія в системі. І якщо на вулиці потеплішало, то в приміщенні теж виділяється зайве тепло. І споживач за нього платить, тобто платить за газ, електроенергію, тверде паливо. Цей насос має три швидкості і можна вибрати ту швидкість, яка потрібна. Але як вгадати, коли стане тепліше або холодніше на вулиці? А якщо вас немає вдома? Це незручно. Так з'явилися насоси з термодатчиком, який контролює температуру теплоносія в системі і вимикає насос, коли температура досягає заданої. Температура задається за допомогою регулятора, який знаходиться на пульті керування насосом. Завдяки цьому споживач економить від 3 до 5% усіх загальних витрат на опалення, тобто це електроенергія та енергоносії, газ, електроенергія, тверде паливо. Але ж все ж таки це не ідеальне рішення. Тому на сьогоднішній день торгова марка NPO пропонує енергоефективні електронасоси, у яких споживання електроенергії, в залежності від моделі, в 3-5 разів менше, ніж у звичайного. Має 4 швидкості, включаючи режим ECO, який оптимізований під мінімальне споживання електроенергії в системах опалення. Має мінімальний рівень шуму, працює від напруги в електромережі від 176 до 264 вольт. Має захист двигуна від перевантажень, контролює, чи заблокований ротор електродвигуна і має індикацію помилок при аварії. Це насоси серії BPS NEXT. Завдяки своїм характеристикам та конструктивним особливостям вони в рази довше працюють від джерела безперервного живлення у порівнянні зі звичайними насосами, якщо в електромережі виникли проблеми. Легко монтуються в системи опалення, бо постачаються зі з'єднувальним комплектом та з'ємним шнуром живлення. Шнур живлення має роз'ємний з'єднувач, що дозволяє адаптувати його довжину до індивідуальних умов споживача.
Насос має підвищені гарантійні зобов'язання, які складають 60 місяців, і це без прихованих умов. І це не просто гарантія, а абсолютна гарантія протягом 60 місяців, яка означає, що насос буде відновлений або замінений у найкоротший термін, без додаткових витрат споживача. Насоси NEXT найбільш ефективні в системах опалення, де встановлені терморегулюючі елементи, наприклад, термовентилі на радіаторах, що змінюють опір системи руху теплоносія. В режимі ECO насос реагує на зміну опору і зменшує або збільшує швидкість обертів робочого колесу. Це призводить до зменшення або до збільшення швидкості руху теплоносія і підтримки комфортної температури. Насос дозволяє економити від 7 до 15% витрат на опалення, це електроенергія плюс енергоносії. Різниця між звичайним насосом та насосом серії NEXT окупається всього за один опалювальний сезон, а далі тільки економія. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.